Синок, ти що робиш?
Бітбоксю.
О, господи, мені щось друге почулось, вибач, вибач.
Вона ушла, так і даже не знала, що я професіональний бітбоксер. Да. Ой, мама, мама.
І так, в інтернеті наберу. Що таке бітбокс?
Що, ти щас
Музика ртом? Ой, мама, ти що робиш? Бітбоксю, як ти. От тепер вона знає, що бітбокс — це музика своїм же ртом. А тут нові звуки вийшли. Мама, вийшли нові звуки, давай робити. З радостю.